Укріплення форелеве господарство. Шановні, тут така природа, тут така краса. Осетри. Форелька. Радужна. Така гарна велика форель. А зазвичай маленька форель смачніша. Як гарно чиститься водичка для форелі. І люди смакують. Чиста водичка і багато осетринки. Водичку фільтрують. До 3 кілограм осетер 520 гривень кілограм. Можна навіть з собою взяти осетра, можна тут замовити. Форелька плаває, як тут чудово. Будемо і ми тут відпочивати. Гарну рибку замовляти будемо. Та-да-да-да. Нам її спіймають. І красавець, який пливе. Хвостом виляє. Супер. На грядочках цибульку все вирощують. Таке господарство форелеве. І ось такий красавчик тут плаває. Вау! Красива рибка. Ху-ху, хвостом махає як красавчик. Гарна рибка. Якщо осетер великий, то він дорожче.
Ну, форельку покажіть. Класні форельки.
В Західній Україні нам привозили ще до війни видрашки. Ти знаєш, і не дуже дорого.
Проточна чиста вода. Штучно їх тут підгодовують, воду фільтрують. Осетра ростуть, форелька росте. Їх, мабуть, тут калібрують. Більший осетер з більшими, дрібний з дрібними. Багато рибки. Біленька нутрія прийшла купатися. Чистюлечка, красунечка.
Так, так, пускай. Зараз вона.
Круто. Форелька кишить, осетр кишить. Цієї риби дуже багато. Ми замовили стейки.
Ну, смачно. Збулась на силу мечта.
Давно хотів осітра попробувати.
Почисти. А я щось перепутав?
Така ненажерлива рибка, так багато їсть.
Ну, що ви думали? Багато, що це?
Да?
Вона їсть і їсть. <laughs>
Хай росте, поправляється. А ми будемо приїжджати, смакувати нею.
Водичка очищається. Штучно вигодовують осетер. На смак як штучно вигодований осетер. В природній живій, мабуть, трішечки смачніший.
Да.
Форелька плаває, досить таки крупних розмірів. Біля ресторану так гарно. Така паркова зона. Ох, і здороветельницький осетер. Боже, яка здорова риба. Такої білої я навіть не бачила. Поки рибу готували, ми осетрами полюбувалися. Спробували цю смачну рибку.
Будь ласка. Чи наоборот, наоборот.